Привіт, друзі! Після заморозків у Волинській області і нарешті дощу сьогодні. Так потепліло гарно. Хожу, дивлюся, що у мене нового в садочку. У мене ще досі тюльпани цвітуть, тому що затінок, і вони, буває, пізніше ще цвітуть. І інші квіти ростуть, нічого поки не померзло, щоб так сильно. Навіть посходили, от видно в рядочку вже сходять чорнобривці і календула, які я сіяла, і те, і те сходить. Оце кермек татарський. Осінню того року посіяла кісточки сливок, синіх таких, і от вони вже виросли. Кажуть, що із кісточки може бути дерево. Це мої піонії, які також бубляшки мають, нічого не замерзло. Чекаємо цвіту. Це молоденькі піонії. Після такого холоду все цвіте, наче і не було цих декількох днів, що було навіть вдень дуже холодно. Ми включали котел, а квіти ростуть собі далі, все поприймалося. Оце соняшник насіявся, того року він тут був. Так почувається моя суниця посаджена. Ну, я її вкривала, звичайно, то їй все добре. У травні так гарно в садочку, все цвіте. І трави різні, і дерева. Це наш великий бузок. Він вже дуже багато років росте на цьому місці. Це персик. Звичайно, надіємося, що вже не буде такого холоду, ночі будуть теплішими, бо багато що вже хочеться пересаджувати в ґрунт. Іриси в нас лише починають розцвітати зараз. Перші фіолетові. Оце, певно, астільба вже підростає. Такі ще маю маленькі іриси. І розбите серце зацвіло. На новій клумбі також все поприймалося. Ще там буду оновлювати трохи, можливо, досівати якісь квіти. Це моя спаржа. Вже вона стала така, як декоративний кущ. Ну, трошки встигли поїсти, на щастя. Оце хризантеми та інша живучка. Це вже підросла м'ята. А цинерарія одна тільки не замерзла, залишилася, але інші відновлюються від кореня. Ті, що померзли, бо був дуже великий мороз зимою, то відростають.
У ґрунт я ще багато що не висаджувала. Все, що було, воно росте, не замерзло. Також мали вже підросшу картоплю, то бачу, що ніби їй нічого. Якщо десь була трошки примерзла, то вона відновилася, на щастя. Ну от, щось її ще погризло, але все добре, буде рости. Такі в нас ще хмари ходять, можливо, буде дощ і навіть може гроза. До наступних зустрічей!